Дорогі браті і сестри, звертаюся до вас тими словами, близькими кожному з нас, не тільки тому, що ми є дітьми одного народу, української землі, нашої України, батьківщини, але тому, щоб пригадати собі і вам, що ми є дітьми одного Бога, Бога, якого ми кличемо в нашій молитві Отче наш, Бога, який є завжди близько з нами, Бога, який нас ніколи не опускає, а особливо тоді, коли ми переживаємо труднощі, випробування, кризи і страждання. Каже Святе Письмо: близький Господь до тих, в кого розбите серце, прибитих духом Він спасає. Наше українське серце зараз розбите, воно спливає сльозами і кров'ю, але Господь Бог збирає всі наші сльози, краплі крові наших захисників, і Він обов'язково ще скаже своє останнє слово. Останнє слово буде за Богом, Богом, який є любов'ю, правдою і справедливістю. Бог є близько до нас, Бог є близько до вас, особливо, що страждаєте, що переживаєте за долю ваших рідних, що оплакуєте втрату найблідніших. Тому сьогодні хочу запевнити вас про молитву церкви, про нашу близькість до вас, про нашу підтримку до вас і разом з вами розділити нашу надію на те, що буде Христова перемога в нашому народі, що Бог обітре кожну сльозу з нашого обличчя, що настане день нашої перемоги, а радше Божої перемоги в нашому народі. Нехай Господь кріпить вас і благословить вас і ваших рідних.